Українські воїни і далі смажать російську орду у промислових масштабах. Так, у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто тисяч п'ятсот десять осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося задвохсотити чотириста сімдесят окупантів. Танків ворог за весь час втратив три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять одиниць, за добу – два. Бойових броньованих машин – сім тисяч сто вісімдесят дев'ять одиниць, за добу – ще п'ять. Артилерійських систем ворог втратив дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць, за минулі двадцять чотири години – шість штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено п'ятсот сорок чотири одиниці, за добу – ще одну. Засобів Пе Пе О ворог втратив двісті дев'яносто п'ять одиниць, ще одну за минулі двадцять чотири години. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже триста вісім штук, а от гелікоптерів окупанти втратили двісті дев'яносто чотири одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня успішно знищено дві тисячі чотириста сімдесят п'ять штук, за добу чотири. Крилатих ракет збито дев'ятсот тридцять дві штуки. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено п'ять тисяч вісімсот сорок дві штуки, за добу шість одиниць. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено триста п'ятдесят сім штук, за добу дві. Українські герої продовжують вибивати нечисть з рідної землі. Дані продовжують уточнювати. Слава Зе Ес У, слава Україні!